Вітаю на моєму каналі. Мене звати Аміна, я краківська відеографиня. У цьому відеоролику я розповім вам про всі моменти створення відео, того самого атмосферного, затишного, яке буде подобатись вам і по кадрам, і картинці, і головне по сенсам, і також буде залучати увагу до вас. Ми поговоримо про всі аспекти створення відео, від пошуку ідеї до його реалізації, про всі технічні моменти зйомок та монтажу. Ми створимо те саме відео, яке виділиться серед сотень інших. А також у цьому відео ми створимо відео для мене. У мене є ідея, яка вже дуже давно покривається пилом, десь там в моєму списку всіх ідей, і прийшов її час реалізації. Тож, давайте почнемо. О, ідея! А як шукати ці ідеї? Від гарної підготовки відео залежить те, як швидко і легко ви його створите, і взагалі, чи буде воно створеним. Де ж знайти ту саму класну ідею? Мені, наприклад, <laughs> часто круті ідеї приходять а, перед сном. Але якщо я їх не запишу, то прекрасна карета перетвориться на гарбуз. І на наступний ранок мені вже зовсім не буде подобатись ця ідея. Вона буде виглядати дуже дивною і глупою. Ідея цього відео, масштабного на мій YouTube, також прийшла мені перед сном. Я її записала, допрацювала і зараз сижу перед вами і її реалізовую. Але ідеї шукати можна не лише перед сном. Можна надихатися контентом іншим, створювати собі банки ідей. Але давайте будемо чесними, іноді ми поназберігаємо в Instagram купу всього і навіть його ніколи не передивимося. Тому в мене є певне правило, раз в декілька місяців я заглядаю цю папочку і передивляюсь, що ще там зберегла. І створила я окремий собі Telegram-канал, і я виписую собі найвдаліші відео, пишу, що саме мені там сподобалось. Музика, кадри, чи, можливо, мені сподобалось е, те, що там можна додати текст. І якщо текст, то який би я туди написала текст? Тому що потім, коли вам знадобиться ця ідея відео, ви туди зайдете, у вас вже буде якесь підґрунтя. І ви не будете думати, а, блін, щось хотів таке класне написати, а що, я вже не пам'ятаю, ну, ідея, значить, не дуже і гарна. І так забуваються класні ідеї, тому не треба. Творчість є усюди і у кожному. І ніколи жодна ідея не створюється прямо з нуля. Ми чимось надихаємося, щось побачили, щось придумали, і разом ми склеїмо в свою особисту, автентичну ідею. Не варто копіювати, хоча, можливо, в початку шляху А коли ви копіюєте саме як кадр лежить, ще щось, то таким способом ви будете навчатися. Але якщо ви вже щось вмієте і просто сліпо копіюєте інших, це дуже сумно, тому що воно не просуває вас і ваше креативне мислення. А це найголовніше, якщо ви хочете створювати постійно собі контент і розвивати свої сторінки в соціальних мережах. Іноді варто відштовхуватись від власних вмінь та вподобань. Мені часто приходять ідеї відео а, по типу: чому це ніхто ще не створив? От я б хотіла цей контент побачити, він був би корисний мені, чому мені про це не сказали? І від цього можна також відштовхуватись і шукати собі ідеї. Тепер ми повинні з ідеї зробити план дій. Нам потрібна підготовка до зйомок відео. Яка ваша мета? Що ви хочете зробити цим відео? Ви хочете залучити нову аудиторію, ви хочете розповісти про свій продукт, ви хочете розповісти про себе, показати свою а, естетику. Це можуть бути зовсім різні а, цілі, які ви хочете закрити. Тому, яка в мене ціль на моє відео? Я хочу розповісти про себе як відеографа, про те, що я вмію щось створювати, в мене є певні знання та навички. Як я це можу донести? Я можу це зробити через користь. Подати якесь відео, яке буде дійсно класним, корисним, і люди тим самим перейдуть на мою сторінку. Адже головна моя мета – це щоб люди перейшли на мою сторінку, надихнулись моєю естетикою, після чого ще й захотіли залишитись тут, замовити мої послуги. Тут є якась така певна а, цепочка цих дій. Тому так, ціль моя – це зацікавити людей перейти на мою сторінку. Нехай буде так. Також ви можете подумати про подачу відео. Яким відео це має бути? Можливо, це ви надихнулися якимось фільмом і ви хочете зробити кадри, подібні до цього фільму. Недавно я знімала дівчинці, краківській екскурсоводці, відео в стилі фільму «Амелі». Я от вставлю частиночку фільму.
En revanche, elle cultive un goût particulier pour les tout petits plaisirs.
Зате Емелі має свої маленькі радощі: занурити долоню в мішок з бобами,
Plonger la main au plus profond d'un sac de grains, briser la croûte des crèmes brûlées avec la pointe de la petite cuillère.
зламати ложечкою скоринку на крем-брюле.
А це відео, яке ми створили для Лєри.
В Кракові у Лєри є й маленькі радощі – дивитися, як трубач маше рукою туристам, роздивлятися старі фотографії і порівнювати їх з сучасним містом, а ще шукати приховані зелені.
Повне відео можете подивитись на її сторінці. Ось тут. Я ось хочу, щоб моє відео було в стилі рецепту. Можливо, ви бачили такий стиль. Це коли, а, якщо ви візьмете ось це, додасте це, змішаєте це, у вас вийде смачна булочка. Я хочу розповісти в цьому відео а, про один застосунок на телефон, який дійсно дуже класно покращує якість а, картинки. Про ідею подачу поговорили. Далі в нас це все потрібно структурувати у сценарій відео. Звучить сценарій, це щось, наче це якісь, я не знаю, декілька сторінок а чотири. Хоча іноді це може так виглядати. От, е, <laughs> саме конкретно ось це відео, воно дійсно в мене займає на даний момент сім сторінок а чотири, але я там ще додам ще трішки тексту, і там буде всі десять. Тому, ну, таке буває. Але якщо ви знімаєте простеньке відео в Instagram, я думаю, це займає сторінку дві. Головне, не, не, не його обсяг, а головне, що саме там буде. Ідея без чіткого плану дій грозиться залишитись просто ідеєю. Тому я раджу зібрати всю інформацію, яка є в нас про наше відео. Тобто все те, що говорили ми в минулому пункті. І з чого складається мій сценарій? Мета вашого відео, короткий опис ідеї, а далі ми заглиблюємося в те, що якщо там буде текст, який потрібно проговорити, і є чітке бачення кадрів, які ми хочемо зняти, ми це прописуємо. Пишемо, який кадр, і прописуємо, який текст до нього йде. І тобто в нас виходить така структура кадр-текст, кадр-текст. Мені це дуже сильно допомагає, коли я намагаюся щось зняти саме таке більш ем, динамічне. І я беру цю всю структуру, яку я прописала плюс-мінус, закидую в чат джі пі ті і прошу його покращити його, а краще донести мою ідею, структуризувати чи просто виправити помилки. Тобто по-різному можна до нього підійти і попросити допомоги. І коли він дає якийсь вихідний <laughs> текст, я з ним так далі працюю, тому що не завжди чат джі пі ті бачить наше відео так, як ми хотіли б його реалізувати. Тому я виправляю чат джі пі ті, забираю те, що зайве, і повірте, коли ви самі сядете і ще там щось покращуєте після <laughs> ей ай, воно буде набагато більш живим і цікавішим. Ну а далі йде підготовка до зйомки, вибір аутфіту, як воно буде все поєднуватись. Тобто такі моменти, вони також дуже важливі і потрібно подумати про реквізит, про локацію, про ваш зовнішній вигляд. Відноситесь до цього більш творчо і обирайте те, що вам дуже подобається і буде пасувати до вашого відео. Все, пішли на зйомку!
Don't say you down. You gotta stand up and fight.
Давайте поговоримо про те, як зробити той самий ідеальний кадр, який захопить всю увагу вашої аудиторії. Топ три поради, які зроблять ваше відео набагато якіснішим і кращим. Перше, вимикайте H D R. Не використовуйте просто його, забудьте про нього. Чому? H D R – це яскраво висвітлена картинка, яка з однієї сторони може в деяких випадках виглядати ефектно. Але якщо ви будете в монтажі використовувати H D R-кадри і чотири ка кадри, і вам здаватиметься все класно на монтажі, але тільки ви вивантажите це відео, ви отримаєте просто темне зображення, яке ніяк не полагодити. H D R-кадри не конвертувати, нічого не зробити з ними, вони такі, які є. І от ви помічали, що в сторіс, наприклад, люди публікують якесь відео, додають смайлики, а ці смайлики темні. Це все H D R. Вимикаємо, забуваємо про нього повністю, тому що обробити ці кадри також дуже важко. Додати якусь корекцію – це не, майже неможливо. Друге – це експозиція. Я на кадрах люблю трішечки знижувати експозицію, тоді виглядає зображення більш контрастним. І в загальному не бійтеся експериментувати та пробувати різні налаштування вашої камери на телефоні, на камері, тому що це як приправа до вашого кадру. От можна з'їсти просто о, тісто, а можна з'їсти смачну булочку з корицею, коріандром, ванільним цукром, і це буде дуже смачно і апетитно. А якщо ви будете використовувати просто так, як є, і просто знімати, ну, воно буде плоским і нецікавим, тому не бійтеся експериментувати. І третє – це пробуйте шукати різні ракурси, різні плановість використовувати, десь дальне, десь ближнє. А детальніше про а, ці кадри давайте поговоримо. Це загальний план. Це може бути місто, архітектура, природа, будь-що. Коли в кадрі з'являюсь я, це стає дальній план. Коли підходжу ближче і мене видно до колін, це середній перший. А якщо підійти ще ближче, це середній другий. Мене видно лише до тулуба. А якщо ще ближче підійти, це ближній кадр. Але може бути і деталь. Але як поєднувати ці кадри? Насправді дуже є проста механіка. Перша – це робити це послідовно, тобто від загального до дальнього, середнього першого, другого і так далі. Тобто ми їх чередуємо і в зворотню сторону також. Або ж робити через один – загальний, середній перший, ближній.
Чи деталі, середній, другий, дальній. Композиція і типи кадрів. Композиція – це певне мистецтво упорядкування кадрів так, щоб організувати, упорядкувати простір для створення ефектної картинки. Композиція підпорядковується певним законам композиції. Давайте я про них розповім. Симетрія та баланс – це два важливих поняття у створенні гармонійної та виразної композиції. Якщо ви хочете зробити увагу і акцент на центральному об'єкту, ви можете використовувати горизонтальну або вертикальну осі. І тоді вся увага буде тут. Правило третин. У нашій камері є сітка, яка поділяє наш кадр на дев'ять частин. І саме в перетині цих горизонтальних та вертикальних ліній утворюються чотири точки. І якщо розміщувати об'єкт на стиці цих точок або вздовж них, то кадр виходить більш виразним та цікавим. А це так званий фреймінг, ефект підглядування, обрамлення кадру. Ви можете використовувати різні візуальні ефекти, як двері, вікна, листя, будь-що для того, щоб зробити рамкування кадру. І це створює такий ось кіношний ефект і е, відчуття реалізму, тому що ми підглядаємо за життям когось. І це досить живо. Пробуйте. Але найголовніше у всіх цих зйомках – це ви. Будьте справжніми, ну, трішечки артистичними. Будьте такими, якими ви є, але при цьому не грати, не, не здаватися такою непонятно ким, не бути е, якоюсь лялькою в цьому кадрі. Тому що саме от коли ви показуєте життя, показуєте справжні емоції, цей кадр хочеться подивитися, і він тоді дійсно є автентичним і цікавим. Шукайте різні ракурси, різні деталі, але при цьому шукайте те, що вам дійсно подобається і буде відображати саме вас. Давайте повернемось до створення мого відео. Всього мені потрібно сім кадрів. Деякі ближні, деякі дальні, і початок і кінець буде розмовний. Давайте знімати. Короткий огляд на те, як я знімаю відео. Я ставлю на звичайний штатив, у мене тут ще є мікрофончик. І я дивлюся, в мене камеру можна от робити ось так. І я дивлюся, як в мене виходить кадр, і я знімаю, як я витягаю телефон, типу, звідси. І роблю це в двох видах. Один більш далеко, інший більш ближче. Якось так.
Я постійно переглядаю, який кадр в мене вийшов, так як я розумію, що мені потрібно всього зробити сім кадрів, мені не важко їх переглянути одразу і зрозуміти, чи вийшло щось достойне. <laughs> Якщо ні, то я піду далі щось перезнімлю краще. Але буду точно впевнена, що в мене є ці кадри. Тому якось так. Як це говорять, сім разів відмірь, один раз відріж. <laughs> У мене при, приблизно такий же принцип. Там каченята, там каченята.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone.
Давайте нарешті поговоримо про монтаж відео, як зробити цей процес приємним і щоб <laughs> не було такого, що ви вивантажуєте весь матеріал, там година часу, для того, щоб зробити відео <laughs> на одну хвилину, і у вас пропадає просто будь-яке бажання для того, щоб його монтувати і робити щось з ним далі. Ну, просто зізнайтесь, було? Було. <laughs> У мене було. <laughs> Тому ось вам декілька порад, як зробити монтаж приємним. Перше. Вам потрібно просто зрозуміти, монтаж відео починається не тоді, коли ви вивантажите всі файли на відеодоріжку. Він починається ще у вашій голові, коли ви ще думали про ідею. Тоді, коли ви записували сценарій, думали, які ж кадри відзняти, тоді ви думаєте, ага, які що з чим буде поєднуватись, де яку можна зробити склейку. Ви повинні продумати відео на тому ще моменті, для того, щоб коли вже от сісти за монтаж, ви розуміли, що вам потрібно робити. І ви знали точно, що вам потрібно такі-такі кадри. Наприклад, ви знімали ближній кадр. Ви зробили три варіації відео, і ви переглядаєте, яке з них буде краще підходити в даному контексті. Що не потрібно, просто видаляємо. Це краще робити відразу в фотогалереї, коли ви можете переглянути перед монтажем всі матеріали, які ви відзняли, і ще по свіжій пам'яті видалити те, що вам не підходить. Я, наприклад, знімаю щось, я розумію, що це поганий кадр, я ще на тому моменті стараюсь видаляти, якщо я розумію, що це прям нульовий кадр, я з нього нічого взяти не можу. Розумієте? Ось, але це можна робити в фотогалереї. Але я розумію, це такий неприємний <laughs> момент, ви так вже знімали його довго, потім ще його все переглядати. Але ось ці п'ять хвилин перегляду всього матеріалу при монтажі вам заощадить набагато більше. Друге, робіть фотокорекцію кадрів. Якщо ви думаєте, що потрібно там підлаштовувати світло, там температуру, ще щось лише для фото, <laughs> і то іноді не всі це роблять, хоча е, наша камера знімає трішечки плоско кадри, будь-яка камера, телефону чи фотокамера професійна. І потрібно от додати трішечки яскравості, теплоти, контрасту. Ну, дивлячись, який кадр, там буде потрібно. Тому прямо в застосунку, от я обожнюю ві ен, не знаю, мені цей застосунок дає сто десять відсотків всього, що мені потрібно для монтажу.
Там є досить гарна а, вибір готових лутів, які ви можете використати для корекції свого відео, але, звісно ж, не беремо на сто відсотків, беремо на значно менше. Якщо воно підходить вам до всіх кадрів, ви можете зробити, щоб воно було, ця корекція на всіх однакова. Але потім я все одно заходжу окремо в кожен кадр і щось міняю відповідно до того, яке освітлення, який фон. Я дуже рекомендую гратися з температурою, насиченістю, не боятися її підкручувати трішки кольоровістю, контрастністю. Головне, ну, я не рекомендую експозицію брати. От експозицію краще не трогати, а все інше можна щось поклацати, можливо, вам сподобається щось більше. Також у застосунку ві ен я не розумію, чому ніхто не використовує їхню стандартну музику. Я для влогів постійно користуюсь нею. Вона реально нормальна, її приємно слухати. Так, для відео в Instagram, можливо, воно трішечки не туди. Але якщо вам потрібна спокійна фонова чи динамічна фонова музика, то ви можете заглянути, які там є а, пісні. Ну, вони дійсно непогані. Також там є стікери. Взагалі, чому ніхто не юзає ці стікери? Вони безкоштовні. Там є навіть мокапи телефону, ноутбуку, якісь прикольніші інші стікерочки. Просто потрібно прям а, старатись пошукати і обов'язково писати запит англійською. От і все. Але це так, плюшки <laughs> ві ену, а не загально про монтаж. Якщо говорити про довжину кадрів, то я рекомендую використовувати кадри від одної секунди до трьох. Оце таке оптимальне, щоб і увага трималась, і було цікаво роздивитись цей кадр. Тому що ця епоха коротких кадрів по нуль п'ять секунд, ну вона вже прийшла. Ніхто не хоче дивитися ці швидкі відео, типу, ти нічого не зрозумів, куча кадрів, ну прикольно все. Хіба що, не знаю, підсумки року <laughs> так показати, тому що за рік багато всього відбувається. Але на постійному мені не подобаються ці швидкі відео, де всього десять секунд, і вони толком ні про що. І третя порада – використовуйте саунд-дизайн. Це відразу плюс сто до якоїсь атмосфери. Якщо от їде велосипед, ви можете е, оцей звук дзвіночка на велосипеді додати. Якщо е, йдете ви і видні ваші кроки, додати оцей звук кроків. Якщо ви там клацаєте кнопочку, щоб був звук цієї кнопочки. Ці всі звуки можна знайти в інтернеті, просто от пишете звук кроків, все, і воно там типу, можна вивантажити. Для вашої зручності я зробила малесеньку підбірку цих звуків в себе в Telegram. Можете ось тут перейти і, в принципі, для себе зберегти там такі основні звуки, які а, круто додати у відео, вони адаптивні під багато <laughs> відео. Шукайте, що сподобається саме вам у монтажі. Якщо взяти свій телефон, зайти в Apple Store та завантажити додаток ProMovie Recorder, то ваші відео стануть значно якіснішими, ніж ті, що зняті на основну камеру айфону. Ну що, зрівняємо кадри, які в нас вийшли.
Don't say you down. You gotta stand up and fight.
ProMovie дійсно один з найкращих застосунків для відеозйомки, але ним потрібно вміти користуватись, тоді ваші кадри будуть більш кіношними та якісними. Усі деталі та інформацію я залишила ось у цьому highlights. Переходьте та робіть свої відео більш якісно. Я тут думала, думала і придумала, як можна зробити приємно вам, а ви можете зробити приємно мені. <laughs> За відмітку в сторіс про те, що ви дивитесь це відео, та відмітку мого Instagram, ось він чудесний такий, а я подарую два подаруночки. Один людині, яка знаходиться в Кракові, це буде відеозйомка. Ми зустрінемось, вип'ємо кави, продумаємо ідею, сценарій та знімемо для тебе якесь чудове відео. А другій людині, яка не знаходиться в Кракові, але хотіла би поспілкуватися зі мною, почути мій фідбек на свій контент, і ми зробимо таку консультацію по веденню сторінки та створенню контенту на ній. Як вам подаруночки такі? Мені здається, достойно того, щоб навіть залишити лайк на це відео. Це, <laughs> не знаю, можна сказати, повноцінний модуль до якогось навчання, тому що, ну, я поділилася з вами класними секретиками, і кожна деталь в створенні відео важлива і робить його особливим. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви знайшли щось корисне для себе в ньому. І залишайте відгук, свій коментар, як вам, чи було це корисно, чи мені знімати, продовжувати щось подібне. До нових зустрічей! Ще одне, ще одне, ще одне. Найголовніше у відеозйомці, просто, ну, типу, по скрипту. Коли ви щось знімаєте, знімайте, рухайте не руками. Взагалі рухати краще менше, ніж більше. І взагалі статичні кадри набагато легше потім щось з ними зробити, навіть приблизити на монтажі. Це буде краще, ніж мотиль-мотиль робити. Але все-таки, якщо ви хочете зробити мотиль-мотиль, не руками, а прижали до рук, отак от прижали, взяли телефон і тулубом крутимо. Понятно? Запомнили? Оце, це дуже важливо. От у мене, <laughs> от коли кадри якісь не виходили в русі, коли я щось робила таке, дев'яносто відсотків це була проблема саме в тому, що я от руками рухала, а не тулубом. Спробуйте. Все, пока. <laughs>